Спазм або погіршення кровопостачання провокує тютюнопаління, підвищений артеріальний тиск, анемія, гіповітаміноз, синдром Рейно, запущений цукровий діабет та атеросклероз, коли йде вже ураження периферичного кровообігу. Також при шийному та грудному остеохондрозі теж можуть мерзнути кінцівки, але тоді ще буде і поколювання. А якщо вони мерзнуть і потіють, це наслідки тривоги, стресу, потрібно пити заспокійливе, щоб стабілізувати нервову систему. На холоді організм спазмує периферичні судини, щоб максимально зберегти внутрішнє тепло для життєво важливих органів. Що потрібно здати? Загальний аналіз крові, щоб виключити анемію, та панель на цукровий діабет та на гормони щитовидної залози Т три, Т чотири, антитіла та тиреотропний гормон. З настанням холодів не соромтесь одягати теплі шкарпетки та рукавички, а дома приймати теплі ванни.